Сезон вірусів відкрито. ГРВІ, грип та пневмонія. З настанням холодів усі ці недуги чатують на прикарпатців. За минулий тиждень за допомогою до лікувальних закладів області звернулося понад чотири тисячі мешканців, шістдесят два відсотки з яких – діти. Утім, медики заспокоюють, епідемічного порогу ситуація ще не досягла, та й суттєвого росту захворюваності немає.
Ну, станом за останніх оцих п'ять тижнів у нас е, захворюваність серед школярів реєструється в межах двадцять один, двадцять два, двадцять три відсотки. Тобто також суттєвого росту немає. Якщо порівняти, взяти цифри, наприклад, за минулий рік і позаминулий рік, то цього часу, саме за п'ятий тиждень, то на цей час у нас захворюваність практично в два рази нижча, ніж у минулий тринадцятий рік, ну і десь так півтора рази нижча, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
А от у школах перші серйозні морози таки далися взнаки. Наприкінці минулого тижня кількість учнів, відсутніх через хворобу, дещо зросла. Та вже в понеділок, кажуть у профільному управлінні, ситуація знову стабілізувалася. Між тим, про здоров'я школярів тут подбали заздалегідь. Ще у січні видали відповідні профілактичні та протиепідемічні рекомендації педагогам та медперсоналу навчальних закладів. Особливу увагу звертають і на дотримання належного температурного режиму у приміщеннях загальноосвітніх закладів та дитсадків.
Дійсно, саме в четвер і в п'ятницю в певних класних кімнатах шкіл, закладів міста Івано-Франківська температура була трішки нижчою, ніж яка допускається санітарно-гігієнічними нормами. Особливо це були класи, які розміщення в тих школах, які десь є поряд з річкою чи з озером. Як підвищилася значно температура, тепліше стало на вулиці, відповідно, температура змінилася і в навчальних приміщеннях. Тобто сьогодні ми вже не помічаємо, немає такої інформації, що десь температура є нижчою, аніж, в, аніж є допустимою.
Сприяє поширенню вірусів і погода, а точніше улюблені для розвитку інфекцій потепління та відлига. Тож зростання захворюваності медики прогнозують через десять-п'ятнадцять днів.